Усім гарного, приємного дня, ранку. У мене пізній сніданок. Прийшла зі спортзалу, була на його колесі. І зараз покажу вам, чим я буду снідати сьогодні. Треба ж включати корисне харчування. Бо деякі мої знайомі дівчата там є, дуже багато готують, там такі шедевральні блюда, але у мене нема часу і бажання, я так прям не заморачуюсь. В мене, ну, нема, не стоять руки на те, щоб прям деталізовано робити багато страв, але елементарні речі, ось такий в мене сніданок буде. Гречка, огірок, яйця в смятку, насіння гарбузове, такий бутерброд з сиром і вершкове масло знизу, і сирок ось такий смачний там запекла я. Потім в мене апельсинчик, потім в мене курага з горішками, вітамін С розвела я собі. І потім ще будуть у мене така чайна ложка, оцю бджоліни квіточки з монастиря я купляла, там в них продаються. Я щодня вживаю одну чайну ложечку цього чудо, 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 щось якоїсь там речі. <laughs> Не знаю, що воно дає, але щось дає, певно. Сир, знаєте, який мені заходить, зараз я вам покажу. Ось роблю таку в аерогрілі хлібчик, кидаю вершкове масло і купляю в АТБ, був, до речі, по акції ось такий сир. Зверху так тук-тук-тук-тук і запекла. Все, гріночка така дуже смачна. Такий вийшов бутербродик. Зараз буду снідати, бо сніданок в мене вже в 12 годин таке, знаєте. <laughs> Ну нічого, бо багато планів на сьогодні. Ось такий в мене буде сьогодні сніданок. Зараз хочу ще зробити собі каву, мабуть, зроблю. Світло вимикають, коли завжди настройки вибиваються постійно. Це я поставила такий баночку, щоб оце коли промивка, знаєте, щоб зливалася зайва рідина сюди. Зараз зробимо кавусю. Поставлю ось таку свою улюблену чашку мою таку. Чомусь вона мені так колись сподобалась, рукавички, правда, трошки замецькана. Вона не грязна, замецькана, треба натерти її. Вчора натирала, до речі, крани, оце всі такі поверхні. Вчора намагалася, ось аерогріль трошки тут витирала, тут натирала, воно все залебзується. Важко слідкувати, коли нема постійно світла, постійно якісь бака, розумієте, постійно щось десь ти бачиш. До речі, ось ці вітаміни С я вже допиваю, залишилась одна. Мені дуже зайшли болгарська Віталіку ця продукція, мені подобається, рекомендую. Хто захоче, користуйтеся.
Дивіться, ось такі штуки, клюква в цукрі. Чомусь не зайшла. Ну, не знаю, спочатку так, не знаю, чогось мені не дуже вона <laughs> зайшла. Це приїде мій брат в гості, хай доїдає. У мене ще такий є мед смачний. Я купила в нашій фермі. Ну, продається у нас молочка там, і ось такий травневий мед. Дуже смачний. Також його вживаю постійно. Зараз іде промивочка, поставлю каву. На ранок у нас сніжитиме. Дивіться, пурга ще сніг зараз трошки затих, але бачите як? Бачите, який сніг? Люди он пробираються. Прям нащо сніжить і сніжить. У мене, до речі, он папоротник починає випускати новенькі віточки. Бачите, гілочки. Треба полити зараз, пополивати все. Так, ну все, коли перезагрузилась кавомашина, зараз оберу напій. Все ж таки мені заходить, хочу крепкої кави, бо рано встала дуже. Лонг кава буде. А я випадково зробила зараз. Отмена. Не капучино. Я ж молоко не підключала. Яке капучино? Лонг кава. Ось. Довгий кофе. Кава довга. Нема українського меню, така, на жаль. Це в настройках треба там не наладнається українська мова, російська дратує. Ну, а що зробиш? Ось зараз буде смачна кавуся. І ложечка цукру. Купила, до речі, вчора цукор. Я не можу пити каву без цукру. Хоча б одну невеличку ложечку я обов'язково додаю. Поки є світло, це насолоджую. Світло вимкнути не будеш, то і кави вже звичайно, щось мені не заходить. Коли ти вже звикаєш до кавомашини, ну, заходить, але вона мене не бодрить так. Я можу пити будь-який варіант, я навіть можу попити і цикорій. Мені, я не вибаглива така прям жіночка, але ж. О, бачите, вона більш крепка, з такою піночкою. Коли звикаєш, то ти звикаєш, то вже нічого не зробиш. Вимикаю його. Все. Будемо снідати, значить. В 12 годині, началі першої. У мене такий пізній сніданок.